Вони ще хай остаються, да?
Не відкривайте рота!
Іди, іди, іди. Ми будемо ззаді йти. Має 4. Колонки сюди ніхто не согласився ще йти. Я знайшов колонку.
Я могу пройти.
На.
Пошли в камеру попадемо.
Тобі надо.
Пренепорочна, вибач, що беруся твою красу оспівувати я. Та чи спинитись? Ні, я не спинюся. Яка ж ти гарна, що іще додам? Мій подив не поміститься у слові. Якщо не ти, хто допоможе нам? Великий Бог, діла його чудові. Яка ж ти гарна, квітко чистоти, пренепорочна в зоряній короні. Коли б не ти, о що б
І національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Між двох берегів могутній старий Дніпро годує ліси, дає нових сил, турботливе джерело. Чарівна люба та безмежна від берегів Дніпра розкинулася незалежна українська земля. Україна моя, кохаю тебе я, земля моїх батьків, країна моїх мрій, земля моїх дітей, нескорених людей, святий небесний край, живи, розквітай. Із давніх часів над полем твоїм бушують сильні вітра, та вистачить сил і вистоїш ти на заздрість всім ворогам. І як міняє зиму літо, так і прийде пора. Обнімуться щасливі діти з берегів Дніпра. Україна моя, Кохаю тебе я, земля моїх батьків, країна моїх мрій, земля моїх дітей, нескорених людей, святий небесний край, живий розквітай. Україна моя, кохаю тебе я, земля моїх батьків, країна моїх мрій, земля моїх дітей, нескорених людей, святий небесний край, живий розквітай.
Того року президент України визначив ще одне свято – День захисника України. День захисника України – це свято, яке символізує єдність поколінь, безмежну мужність і стійкість наших захисників, починаючи від козацтва і закінчуючи сьогоднішнім днем. Наші захисники – це військовозобов'язані Збройних сил України, це наші добровольці. Ями світило ясне сонце. А ще в цей день відзначаємо День козацтва, бо саме козаки несуть оту національну гідність. Саме
Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого дубу не ліпіть маку, ой, з нашої слави не
Давай! Рівняй! Вишикований! Командир взводу! Студент Лацановський!
До виконання строєвих прийомів приступити.
Слухаю! Давай! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий! Розподілись! Перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Перший, другий, перший, перший, другий, другий.
Дві шеренги! Шикуйсь! В одну шеренгу! Шикуйсь! Дві шеренги! Шикуйсь!
Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! Півоберта праворуч! Півоберта праворуч! Півоберта ліворуч! Півоберта ліворуч! Президент Вертейко!
Я!
Середину! До середини! Всім вниз! Від середини! Розім! Вниз! В одну шеренгу! Шикуйсь! Вільно! Давай! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий, третій! Розподілись!
Перший, другий, третій, перший, другий, третій, перший, другий, третій, перший.
Другий, третій, перший, третій, перший, третій.
Три шеренги! Шикуйсь! В одну шеренгу! Шикуйсь! Три шеренги! Шикуйсь! В одну шеренгу! Шикуйсь! Вільно! Розійдись! Струнко! Кроком! Руш! Струнко рівняє праворуч!
Вітаю з Днем захисника України!
Слава! Слава! Слава!